Колеги, відвантажуємо вже реформ з заводу, так що кому, будь ласка, потрібно. Реформ. Хороший сорт. Я ж кажу, у нас більше семи тонн він дав. На деяких полях там вісім плюс, ну давайте так сім плюс, щоб було чесно. Так що кому потрібно, будь ласка, замовляйте, ще невеличка кількість лишилася. Маса тисячі там під п'ятдесят грам. Так що тримайтесь, успіхів вам!